У центрі Радивилова організували досить цікаву виставку. Більше інформації про неї ви можете дізнатися у нашому наступному відеосюжеті. Увага на екран! З нагоди Дня художника у Радивилівському історичному музеї відбулася особлива арт-подія, де відбулася виставка робіт випускників художнього відділу школи мистецтв.
Дуже пишаюся, що вони гарно працюють, діти малюють, вчаться, розвиваються, робляться виставки на підтримку наших воїнів. Е, Маємо надію, що в нас вийде щось продати і бодай, бодай одному хлопцю нормальний бронік купити, чи там хоча б що-небудь, ну, чи нормальну каску, коротше. Ну, цього всього дуже багато треба.
У нас скільки вже зібрали?
Е, дівчата розкажуть докладніше, як, як ви вже...
Шість тисяч.
О, у нас вже
У нас сьогодні вже шість тисяч, тільки просто донати.
красавці.
Так.
От. Дівчата розкажуть, як вони це, додумалися до того, в честь Дня художника і як.
Подія зібрала викладачів, учнів, митців та усіх поціновувачів прекрасного. В експозиції десятки живописних і графічних робіт. У кожній своє бачення світу, колір настрою та власний стиль.
І діти, наші учні, випускники нашої школи завжди не проти долучитися, і навіть дехто з бажанням віддає свої картини, пропонує для продажу і збору коштів для допомоги армії. Ну і хочу сказати, що наша виставка буде продовжувати тривати, і можна буде підійти сюди в музей, вибрати, обрати картину, яка найбільше до душі, або керамічний виріб, і можете також долучитися до нашого збору.
Виставка стала нагодою не лише показати талант молодих художників, а й нагадати, мистецтво живе поруч із нами у кожному мазку, кольорі і емоції.
Цього разу ми зібрали роботи викладачів, випускників різних років нашої школи мистецтв і також наших творчих друзів, які вирішили долучитися до нашого збору коштів.
Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.